Чому Бог не зупиняє війну? Неодноразово чую такі претензії в бік Бога. Уже стільки часу, стільки людей моляться про те, щоб війна зупинилася, щоб була відновлена справедливість, а Бог не чує, ніяк не втручається. То, може, йому байдуже, або його взагалі немає? Питання непросте. Зізнаюся чесно, я його теж собі ставив і над ним неодноразово замислювався. Але, читаючи Біблію, я знаю характер Бога, його принципи і те, як він зазвичай діє. Таким чином, для себе я знайшов відповідь на це запитання. Знаєте, на початку Великої війни я молився про перемогу, адже всі чекали, що 2-3 тижні і буде кінець. Потім, коли так не сталося, я почав молитися просто про завершення війни, щоб закінчилися бойові дії і не гинули люди. Але згодом мої молитви знову змінилися. Тепер я молюся по-іншому. Як, відповім в кінці цього відео. А тепер хотів би розповісти вам, як зазвичай діє Бог. І порівняти його діяльність в нашому житті я можу з роботою GPS. Мабуть, більшість з вас користувалися такою штукою, як навігатор. У нього є задача провести вас з точки А в точку Б. Він обирає для цього найоптимальніший шлях. Хороший навігатор підбере найкращу дорогу, де немає заторів і яка приведе вас найшвидше до місця призначення. Уявімо собі, що це така пряма, хороша дорога. І ось ми вирушаємо і на першому ж повороті звертаємо з цього шляху. Що робить навігатор? Він починає просто набридати. Поверніть, будь ласка, назад, розверніться, поверніться на маршрут. Але ми вперто продовжуємо рухатися власною дорогою. Який вихід є у GPS? Він не каже, та ну тебе, їдь собі куди хочеш. Він перебудовує маршрут і все одно веде тебе у пункт Б. Але тепер цей маршрут будується з врахуванням того, що ви пішли не в той бік. В результаті це може бути не найкращий маршрут. Це можуть бути якісь ґрунтові дороги через якісь села, поля, ями, горби. Чи винен навігатор, що веде вас такою дорогою? Та ні. Ви самі обрали цей шлях і не дали йому вибору. А тепер повертаємося до Бога. Він проклав для нас найкращий шлях, йдучи яким ми отримаємо вічне життя. Тобто наш пункт Б – це вічність з Господом, Його небесне царство. Але людство, тільки почавши свою дорогу, звернуло з неї і пішло іншим шляхом. Бог намагався нас повернути до кращого маршруту, але ми зробили вибір і вперто рухаємося не туди. Що зробив Бог? Він не відвернувся, не плюнув, не сказав «та ну вас». Він продовжує вести нас до спасіння. Але тепер дорога наша дуже неякісна. І не Бог в тому винен. Ми, як людство, самі обрали такий шлях. А Бог, незважаючи на цей жахливий маршрут, продовжує йти поруч з нами, намагаючись з усіх сил підтримати і зберегти нас від усіх наслідків нашого власного вибору.
Головне пам'ятати, основна мета нашого життєвого шляху – вічність з Богом. Саме тому я тепер молюся не про те, щоб дорога, якою я рухаюся, вирівнювалася. Хоча дуже цього хочу. Я не молюся про те, щоб шлях до спасіння був ідеальним, бо щоразу звершуючи гріх, я знову звертаю черговий закоулок, з якого Бог знову намагається мене вивести на кращу дорогу. Тепер я молюся про те, щоб на цьому шляху Бог був зі мною поруч. Бо якщо Бог буде зі мною серед війни, все у мене буде правильно. Ні, дорога не стане рівною, проблеми не зникнуть. Закінчиться війна, буде щось інше. Але той, хто мріє про те, щоб я був усю вічність з ним, буде поруч і захистить, і підтримує мене в потрібну хвилину. Ось його слова. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони не потоплять тебе. Коли підеш через вогонь, не попечешся, і полум'я не спалить тебе. Довіряйте Господу, Він поруч, Він дуже любить вас і обов'язково приведе вас до точки Б, в якій мріє опинитися кожен щирий християнин. І поки ви підтримуєте зв'язок з цим небесним навігатором, він вестиме вас до неба, хоч і через війну, хоч через проблеми, хвороби, а можливо навіть і смерть. Бо диявол намагається зробити нашу дорогу якомога жахливішою. Але пам'ятайте слова Ісуса, а той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. Тримаймося за руку Бога і молімося одне за одного. Все буде добре.